Героєм нашої історії могла бути будь-яка людина, наприклад, гімнастка Вікторія, або поліцейський Антон Петрович, або ж весільний фотограф Руслан Геннадійович. Але всі вони працюють, тому наш герой – безробітний Степан Овальченко, який розмістив своє резюме на сайтах з працевлаштування і вже кілька днів чекає вдома на дзвінок від потенційного роботодавця. Дзвінків все ще немає, а пом'яті боки вже є. Для Степана це тривожний сигнал, а для малюків це нове залізничне полотно. А все тому, що Степан не розуміє, якщо просто розмістити своє резюме на сайтах, ти контактуєш усього з одним типом роботодавців. Хоча насправді у цю хвилину на ринку вакансій потенційних роботодавців приблизно у чотири рази більше, ніж ти уявляєш. Давайте про це поговоримо детальніше. Загалом існує чотири типи роботодавців. Вони поділяються за способом пошуку нових співробітників. А якщо роботодавці по-різному шукають персонал, то і тобі потрібно з кожним із них працювати по-різному, а не лежати на дивані. Так от, перший тип – це роботодавці, що активно шукають потенційних робітників, тобто вони самі активно розміщують вакансії на сайтах з пошуку роботи. Найліпший спосіб взаємодії з таким типом роботодавців – це скоригувати власне резюме під запропоновану вакансію і надіслати його. Другий тип – це роботодавці, що пасивно шукають, тобто вони самі переглядають велику кількість резюме в режимі сканування. Кращий спосіб взаємодії з такими роботодавцями – розміщення власного резюме на сайтах з пошуку роботи. А поки Степан намагається запам'ятати хоча б один з двох типів роботодавців, давайте подивимось, які бали на змаганні отримала уже знайома нам гімнастка Вікторія. Дуже гарно, що ми це не прогавили. Браво! Повернемось до Степана. Далі. Третій етап – непрямий роботодавець. Підбором співробітників для таких компаній займаються центри зайнятості та рекрутингові агенції. Потрібно домовитися з ними про розміщення резюме у їхніх базах, і вже вони будуть запрошувати вас на співбесіду, якщо буде підходяща вакансія. Також існує четвертий тип роботодавців – невидимі. Це ті роботодавці, у яких є вакансії всередині компанії, але їх немає ні на сайтах з пошуку роботи, ні в кадрових агенціях.
З таким типом найкраще взаємодіяти шляхом прямого продажу самого себе. Наприклад, можна отримати посаду, якщо самостійно звернутись до роботодавця з цікавою для нього пропозицією. Нарешті Степан зрозумів, що потрібно ще багато чого зробити, щоб тебе якнайшвидше запросили на співбесіду. І це дуже добре. Степане, в мене до тебе ще одне прохання. Можна я у тебе телевізор подивлюсь? Бо зараз час мого улюбленого серіалу «На узбіччі узбіч», а додому я вже не встигаю.